Hello, hello, автолюбителі, друзі! Ми вас вітаємо. Знову з вами компанія GoldGarsLviv, і ми знаходимося на нашому майданчику з продажу автомобілів. Друзі, багато цікавих автомобілів до нас приїхало. Ось такий Nissan Rogue, також приїхала ось така к'юшечка. Багато цікавих автомобілів у нас є нових. От зараз якраз фотографуємо і будемо його виставляти вже в наш телеграм-канал. Тобто, якщо хочете побачити всі автомобілі, які в нас є на продажі, а в нас їх близько вже вісімдесяти, навіть більше автомобілів є на наших майданчиках. Це місто Львів, Торф'яна дев'ятнадцять і княгині Ольги сто шість. І ви їх всіх можете оглянути в нашому телеграм-каналі. Тобто, хочете дізнатися ціну на цей Субарік, без проблем заходите зверху в шапці профілю в наш телеграм, і там є фото, ціни, характеристика, повністю все. І хочу вам сказати, що також у нас можна придбати автомобіль у лізинг. Що таке лізинг? Це ви оформляєте, подаєте заявочку, оформлення дві години, погоджуємо дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всім. Тобто, от, наприклад, ця к'юшечка, ви маєте лише двадцять відсотків на неї, все решта лізингова компанія нам додає, дві години ви собі їдете, катаєтесь по своїх справах. Тому, друзі, хто хоче цікавий, хороший автомобіль, забігайте саме до нас, будемо раді вас бачити кожного дня. Ми працюємо без вихідних. Підберемо вам хороший автомобіль в наявності. Також, якщо там не підберемо в наявності, без проблем. Ми також працюємо і по штатах, можемо вам підібрати хороший автомобіль. Маємо ось такі електрокари, маємо також і Тесла на зарядочці. Тому, друзі, забігайте, оформляйте собі, купуйте собі автомобіль своєї мрії. Будемо раді вас бачити кожного дня. А також нагадую, телеграм-канал, там ви все можете побачити, все, що хочете по автомобілях, по цінах, по характеристикам, по всьому. Тому до зустрічі, вдалого вам всім хорошого дня. І підписуйтесь отут на хрестик ставте, підписуйтесь, слідкуйте за нами, бо ми кожного дня викидаємо цікаві автомобілі. Ціни в телеграмі або пишіть коментарі.